Доброго дня, шановні підписники, доброго дня, шановні глядачі. Ще раз хочу наголосити, розповісти про те, яка катастрофічна обстановка на Тенерифе із зйомом або покупкою житла. Житло надзвичайно дороге, як в оренду, так і в покупку. Це будуть півмільйона євро або це покупка звичайної квартири, там трьохкімнатної, наприклад, або оренда, наприклад, буде коштувати від тисячі до півтори і вище євро. Тому люди знаходять такі альтернативні способи, це життя в палатках на березі океану або серед якогось пустиря, знаходять території і облаштовують їх таким чином. І можна сказати, що це не найгірший варіант, це із варіантів, які я бачила серед цієї пустелі, це найкращий. Тут живе, живуть однодумці, якась родина чи однодумці, і тут недалеко є Червоний Хрест, який дає їм їжу і все необхідне. Тобто люди можуть вижити і навіть без роботи завдяки Червоному Хресту, який надає допомогу їжею і необхідними предметами для життя. Як для житла, то ще це дуже спорно, чи можна тут вижити в таких умовах.